Я не знаю, наскільки це важливо для нас, але я знаю, наскільки це важливо для Господа і для цих дітей.
Наталя та Олександр виховують вісьмох діточок. Усіх називають своїми. Шістьох усиновили і не жалкують. Такі свята, де малеча може відчути любов та ласку, прийомні батьки вважають гарною ідеєю. Відтак на запрошення відгукнулися з радістю. І немає різниці, це діти прийомні чи з дитячого будинку. Головне, що тут вони почувають себе потрібними.
Це свято, яке є для всіх дітей, а для категорії дітей-сиріт воно є особливе. Бо є така фраза, що сльози, які падають, сльози сиріт, це сльози Господні. І чим менше тих сліз, тим більше ми щасливі.
Дітлахам влаштували цікаву розважальну програму. Це і виступи однолітків, і конкурс малюнка на асфальті, і, звісно ж, призи. Окрім того, для малечі підготували головний сюрприз – солодкий стіл.
Сподобалось, що там ми виступали дуже гарно. Будуть давали призи, шарики є, шариків дуже багато.
Концерт, шарики. Все сподобалось.
Допоміг організувати це свято для дітей депутат обласної ради Ярослав Дубневич.